Уже другий тиждень я дивлюся міні-серіал на посаду Конституційного суду України. І ось у мене питаннячко, де вони беруть цих кадрів?
Да.
Що значить, ви придбали за сорок тисяч доларів, а перерахували на гривню? Ви що, придбавали за долари?
За...
Засіб платежу був долар?
Так.
Хіба іноземна валюта може бути засобом платежу в Україні, Олександр Васильович?
Саме так. І це відомо, це загальновідомий факт, що всі розраховуються або гривнями, або доларом.
Ну, загальновідомий факт так, але кандидат на посаду судді Конституційного суду України, розуміючи, що таке не допускається проводити розрахунки в іноземній валюті в Україні, що національною грошовою єдиницею, єдиним платіжним засобом є гривня.
Конституційного суду.
Ну, ви були суддею.
Так.
Для суддів вважаєте це допустимо?